Закарбувати у пам'яті жителі одного із сіл на Прикарпатті вирішили відтворити світлину, яку рівно 100 років тому зробили їхні пращури. Повторити фото вдалося в ідеальній точності. Зібралися селяни день у день на тому самому місці, ще й в тій самій кількості.
Це пан Мирослав. На цю старовинну світлину в сімейному архіві він ніколи особливо не зважав, допоки не сіли з матір'ю її розглядати.
А вона каже: а ну пізнай свого діда. Зразу показав. А бабу? Ну, бабу я довго шукав, так і не знайшов. Бо баба до мого народження вже померла, а з дідом ми прожили 19 років.
Така світлина, як виявилось, є не тільки у пана Мирослава.
Ми втратили родинний цей зв'язок, бо повернути час назад неможливо. Ми втратили від радянської доби багато того, що називається святе для родини.
Через це пан Мирослав вирішив збільшити світлину, аби односельці змогли впізнати у ній своїх рідних.
Костючки, каже, а це її тато, той геній чоловік.
Це мій дідусь Чередарчук Іван Онуфрійович, а це його жінка Марія.
Та віднайти своїх родичів змогли не всі.
Ми були переселенці, ми тут не місцеві були, нас з Польщі батьків привезли. То моїх батьків тут нема.
Мені фотографії у мене немає, не було можливості, і я щось нікого не пізнала.
Цій світлині рівно 100 років. Її зробили у липні 1922-го. У святковому вбранні люди зібралися на пагорбі біля церкви та зробили фото на згадку для майбутніх поколінь. Тепер вже нинішні мешканці села цілими сім'ями збираються на фотосесію, аби залишити пам'ять і про себе.
Це історія, історія України.
Зберігати пам'ять нашу.
Щоб пам'ятка була, щоб мої внуки, правнуки подивилися на фотографії, згадали, що...
Як тільки нові світлини надрукують, їх одразу продаватимуть. Зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.